Я десь рік, мабуть, півтора роки шукав компанію, яка мені налаштує правильно товарну рекламу Performance Max. В мене було декілька спроб співпрацювати з різними компаніями, але я зупинився десь півроку тому на компанії Василя Волошина. Що я можу сказати про результати? Якщо попередні компанії, а також я сам налаштовував цю рекламу, я виходив на показники десь ROAS 6. Ви розумієте, що це таке? Це дуже невигідно з таким ROAS працювати на ринку автозапчастин. В даному випадку це мій ринок, на якому я працюю. Десь за місяць при налаштуванні, при супроводженні моєї реклами, до речі, супроводжував цю рекламу Вадим Безкаравайний. Йому дуже велике спасибі за те, що він справляється і супроводжує цю рекламу дуже коректно зі мною співпрацює, як з клієнтом. І за перший місяць десь вийшли ми на показники ROAS 10. Протягом 2-3 місяців ми вийшли на ROAS десь від 10 до 17 в деяких компаніях і почали масштабувати рекламу в бюджеті. Я всім рекомендую компанію Василя Волошина для співпраці по налаштуванню товарної реклами.